Скоро Різдво.
Вся країна прикрашає домівки.
Більшістю передноворічні метушні.
А у нас підсумкові діагностичні роботи.
Скоро канікули.
Але ж війна.
Паралельна реальність.
Вам, напевно, холодно, та часто буває страшно.
Ви втомилися.
Можливо, вам інколи здається, що ви самі у цій боротьбі.
Тож сьогодні, у День Збройних сил України, ми хочемо подякувати вам.
Дякуємо за затишок вдома.
Дякуємо, що маємо змогу ходити до школи.
Дякуємо, що завдяки вам, захисникам нашого неба, Святий Миколай зможе дістатись до наших домівок та й принести подарунки.
Ми неймовірно вдячні, що маємо змогу навчати дітей.
Будьте впевнені, ми дбайливо виховуємо майбутнє покоління вільних, розумних, думаючих людей.
Тож нам усім є за що боротись, і ваші зусилля не марні і не забуті.
Всі учні, батьки
та вчителі Маріупольської школи номер 66.
Вітаю наших захисників із Днем Збройних сил України.
Напередодні новорічних свят заведено збиратися з сім'ями.
На жаль, багато сімей зустрічатиме свято окремо.
Деякі сім'ї через кляту війну вже ніколи не зможуть сидіти разом за одним святковим столом.
Але ми віримо, що сім'ї скоро об'єднаються.
Полонені повернуться додому з ворожих казематів.
Солдатам не потрібно буде більше обороняти позиції.
Вся країна заживе у мирі та спокої.
Сильна, неподільна, від лівого до правого берега.
Від Донецька до Львова.
Від Сум до Криму.
Дякуємо вам, наші воїни. Слава ЗСУ!